Сьогодні офіційно день називається Свято День Незалежності. Я завжди був проти цієї назви, бо вона не розкриває всю суть цієї події. На мій погляд, цей день має називатися День відновлення державності українського народу. Багато поколінь протягом багатьох століть наближали цей день. Люди боролися і були часи, коли перемагали, але, на жаль, були часи, коли програвали. Але саме боротьба за свої права характеризує людину як вільну людину. Тоді, у дев'яносто першому році, відновлення державності відбулося безкровно. Так, знаєте, легенько. Для багатьох це стало просто повідомленням в новинах. Тому багато хто не цінує цю незалежність. І от зараз, коли споконвічний ворог московіти вчергове йдуть війною проти нас, одні люди, так, саме люди пішли боронити наш край, країну, землю, людей, родини, дітей. Але є такі, хто втік, бо або ховається. Не можу назвати таких людьми. Для мене вони щури. Ці ухилянти, які б аргументи вони не наводили, вони щури. Тому правильним людям хочу побажати радості та щастя. Цей день є символом нашої незламної волі, волі людини бути господарем на власній землі. А щурам, ухилянтам та всім ждунам та ворогам, хай у вас в горлі пір'я поросте. Життя триває. Точиться війна.